Дронами, службовими собаками уже шостий день на Камінь-Каширщині розшукують зниклу 16-річну студентку Аліну Божко. Як повідомили 12 каналу в поліції, учора люди знайшли пальто дівчини. Воно лежало у лісі за 7 кілометрів від місця, де Аліну бачили востаннє. Нагадаю, волинянка зникла в суботу, 17 лютого, під час відпочинку з друзями. Вона відійшла у ліс та не повернулася. Свій мобільний телефон дівчина залишила в автомобілі, тому зв'язатися з нею не вдалося. Відтоді, з дня у день, на пошуки студентки виходять правоохоронці, рятувальники, прикордонники, односельці, рідні та друзі Аліни. Вони прочесали болота, ліс і навіть річку. Утім, результату поки немає. Пошуки продовжуються. Додам, що за інформацією видання ВСН, влітку минулого року Аліна Божко втратила нареченого. 20-річний Василь Коваль освідчився дівчині, коли вирушав на бойове завдання на Луганщину. На жаль, у липні 23-го його не стало.